Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 22, та вночі від плюс 18 до плюс 23. У Києві похмура погода у другій половині дня відступить. Але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується на півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 22 до плюс 21 в день, а вночі від плюс 17 до плюс 21. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Чернігівщині очікується температура від плюс 26 до плюс 21 в день, та вночі від плюс 14 до плюс 21. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Чернігові вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох в день, та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Сумах очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 28 до плюс 22 в день, та вночі від плюс 17 до плюс 21. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться без опадів. На Донеччині денна температура буде від плюс 29 до плюс 21, а вночі від плюс 16 до плюс 23. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову прояснеться. Опади не очікуються. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 23. А вночі від плюс 18 до плюс 23. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову прояснеться. Опади не очікуються. На півдні на Одещині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 26, та вночі від плюс 23 до плюс 26. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 34 до плюс 27, та від плюс 20 до плюс 26 вночі. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня опади не очікуються. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 27 та від плюс 21 до плюс 27 вночі. Ясна погода буде триматися у Херсоні впевнено вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 29 до плюс 24, а вночі від плюс 20 до плюс 23. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним: опади не очікуються. На Кримському півострові температура в день буде від плюс 32 до плюс 23, та вночі від плюс 20 до плюс 27. Ясна погода буде триматися у Сімферополі впевнено. Вдень можлива недовга хмарність, опади відсутні. На заході на Львівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 20, та від плюс 17 до плюс 19 вночі. У Львові майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 24 до плюс 21, та вночі від плюс 18 до плюс 19. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір в Івано-Франківську обіцяє бути ясним вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 21 та до плюс 19 вночі. У Тернополі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21, а вночі до плюс 20. Ввечері погода у Чернівцях проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Закарпатській області очікується температура від плюс 27 до плюс 22 в день, та вночі від плюс 19 до плюс 20. День та вечір в Ужгороді будуть ясними. Прийшовши на зміну по хмурому ранку, дощ не очікується. У Рівненській області очікується температура від плюс 23 до плюс 20 в день, та вночі від плюс 18 до плюс 19. До світанку в рівному очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Волинській області максимальна температура в день становитиме від плюс 25 до плюс 21 та до плюс 19 вночі. Ясному ранку у Луцьку прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Хмельницькій області максимальна температура в день становитиме від плюс 24 до плюс 20. Та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Хмельницькому до кінця дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 24, та вночі від плюс 19 до плюс 22. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Кропивницькому до кінця дня. Дощ не прогнозується. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22, та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Полтаві ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода без дощу. На Черкащині очікується температура від плюс 29 до плюс 25 в день, та вночі від плюс 19 до плюс 22. Хмари, що з'являться на небі у Черкасах вранці, протримуються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться дощ не передбачається. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс 28 до плюс 25, та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Ранок у Дніпрі буде похмурим, але день небо проясниться, та ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 26 до плюс 22, а вночі від плюс 18 до плюс 21. Весь день у Вінниці буде хмарним. день піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.